Більше, що динамівці вже сьогодні почали святкування свого чемпіонства. Ми знову ж таки вітаємо команду Сергія Реброва, команду, яка заслужила виграти це чемпіонство, тому що вона найстабільніше пройшла по всьому сезону. І вже в нас є можливість тут подивитися, як святкувалися, як відбувалися події. Але спочатку давайте все-таки поговоримо про сам поєдинок «Динамо - Ворскла». Він був достатньо насиченим. От я не можу погодитися з експертами, тому що нерв гри був до кінця. І забий Шиндер на останніх секундах, вже би всі салюти зараз відмінялися, скасовувалися, переносилося би все на наступний, а там далі Шахтар.
Но нервы были со стороны больше «Динамо». Это они, ну, вот немножко, может, скованы были, потому что понимали, что могут решить этот чемпионат этой игрой.
Так я просто, а чому ви применшуєте роль Ворскли в цій ситуації? Команда приїхала, команда мала можливість заробити гроші, напевне. Тому що стимул, я думаю, що був, правда ж? Команда віддавалася повністю.
Нет, я не хочу ни в коем случае обидеть Ворсклу.
Команда б'є.
Я просто говорю, что «Динамо» могло проиграть только само. В принципе, Ворскла не создала каких-то супер задач сложных для «Динамо». Да, они боролись, да, они, ну, показывали, ну, решительный свой настрой, да, но моментом, ну, по пальцам, вот Шиндер, ну, это могло быть, ну, могло, конечно, это зайти, но
Так і в «Динамо» не було моментів.
Не, ну я считаю, что «Динамо» регулировала эту игру на самом деле. Они забили гол, такой важный гол, понимали, что Полтава будет обороняться, чисто играть на оборону, на ничью. И «Динамо» забила свой гол и играла чисто по результату. Это видно, что команда, в принципе, понятно, что где-то сели по счету играли, и где-то сели, и понятно, что моменты в Ворсклу должны были когда-то появиться. Не без этого, это футбол.
Тут епізод, там було пенальті, не було пенальті, потім ми довго розглядали цей момент, пенальті не було в цій ситуації. Тому що почав Антунеш,
Да, рисовал. Рисовал Мораеш.
да там по-хорошему вообще,
Мораєш, перепрошую, Мораєш малював гол. Це гол, який забив Сидорчук, але перед цим був свисток арбітра. Тому що там було порушення в середині поля, бачите, Непогодов невдало зафіксував м'яч, потім падав, але руки він прибрав. От подивіться, бачите, зараз от він прибере руку. І бачите, Мораєш тут все намагався запхати під Непогодова руку для того, щоб все-таки намалювати це пенальті. Пенальті ніякого тут не було.
да там вообще и повода, в принципе, вратарь не должен был давать. Видно, что нервничал, отпустил такой, в принципе, несложный мяч.
І от гол, подивіться, Пердута тут скидає просто на хід <laughs> Ярмоленко, дуже здорово. Потім ще, бачите, відскок Пердути невдалий, потім Дитятьєв викинувся на цей м'яч і вже в порожні ворота забивав Мораєс. І знову гол зробив Ярмоленко, правда ж?
Да, ну и защитник подарил. В принципе, настолько не сориентироваться, чтобы тебе упало на голову. Ну и дальше немножко и не повезло. Тут уже Дитятьеву сбивать-то, ну, он аккуратно играл, чтобы ни пенальти не заработать. Но Ярмоленко здорово разобрался.
Ну, шикарно, шикарно.
Надто багато, надто залежні все-таки зараз від індивідуальних якостей Ярмоленка в київському «Динамо». Сергію.
Ну, наверное, да. Все-таки в большей степени я соглашусь с вами. Но опять же, есть же тот же Калитвинцев, может быть, которого можно привлекать. Тоже скоростной и тоже фланговый игрок, который показывает неплохой футбол. В Черноморце, может быть, где-то недооценен он. Может быть, если его вернуть в команду, может быть, он все-таки себя проявит больше как лидер.
Мне кажется, любая команда зависит от своих лидеров. А что?
Ну оце не момент.
Ну от подивіться, моменти Ворскли.
Ну,
Если мы сейчас посмотрим за спины, как он пробивал, у него там срезка, ну, практически удар не получился. Это мы отсюда, вот смотрите, вот отсюда, обратите.
Та я вам хочу сказати, в Чорноморця проти Шахтаря так само до голу не було моментів. Ви не забили гол, відчули впевненість і пішло, правда ж? Що сказати, що Чорноморець створив якісь, поставив якісь надзавдання Шахтарю?
не, ну есть.
Ні. Ну просто забили і пішли, і все.
Ну,
Так само тут могло статися.
нет, могло быть, конечно. Было бы интересно, например, посмотреть, как бы «Динамо» стало играть, если бы вдруг пропустили там на 50-й, на 60-й минуте. Ну, это такой и момент, там полумомента. Там видно было, что даже если попади в ворота, там Шовковский контролировал. И все.
Очень неуверенно Непогодов действовал, видно было сразу, мяч выпускал.
От 85-та хвилина.
Ну, вот это да.
Не момент?
Вот это момент. Это идея, это даже не у Шиллера, это у Чеснокова, да?
Ну забили і все. Все скасовується.
Честно.
У Чеснокова.
Тобто, знаєте, я пам'ятаю, як минулого року «Динамо» ставало чемпіоном в складі в матч проти
Да.
Да, Чесноков.
Дніпра. Пам'ятаєте? Коли Безус не забив там з 3 метрів, десь пробив. Забили один м'яч дуже складно, дуже важко. Взагалі такі матчі дуже важко грати, наскільки я розумію.
Ну, я же говорю, в принципе, это самое тяжелое было для «Динамо». Главное, чтобы они сами справились вот с тем, что вот он, вот, вот уже золото, да, и не ошибиться, не. Ну, это больше на них давлело. Ворскла сыграла обычную игру, как они играют. Момент у них был. Если бы забили, да. Но не забили.
Ну, не дуже звично, тому що 0-4 згоріли в першому колі. А все-таки тут, бачите, хотіли себе проявити. Найбільше що протистояння Ворскла Динамо, воно завжди дуже і дуже цікаве. Ворскляни віддалися повністю у цьому матчі. Ні Динамо, ні Ворскла особливих завдань один перед одним не стали, тому що, знову ж таки, не можу сказати, що Динамо там повністю переграло своїх опонентів, але Динамо забило м'яч, контролювало гру, і воно зробило те, що не вдалося вчора Шахтарю – довести цю гру до перемоги. Але ця перемога стала чемпіонською. Давайте послухаємо обох тренерів.
Я хочу поздравить «Динамо» и Сергея Реброва с чемпионством. Конечно, было тяжело играть. Мы строили свою игру от обороны. Ребята в первом тайме видно, что немножко было волнение, не все получалось. Но во втором тайме уже начали после пропущенного гола играть посмелей. Создали полумоменты. Но хочу сказать, что и у «Динамо» моментов сегодня было немного. Поэтому «Динамо» заслуженно сегодня выиграла, с чем мы их и поздравляем.
Они опасны, я рад, что ребята собрались, не показали какой-то яркой, искрометной игры, но сегодня на кону стояло все, и я рад, что действительно не просто выиграть второе чемпионство подряд, когда команда в прошлом году, я видел, было желание доказать с первого до последнего тура. Сейчас в этом чемпионате уже нужно искать дополнительную мотивацию. Я рад, что они ее нашли, и надеемся, также будем продолжать на следующий сезон.
От після таких успішних сезонів тренери часто йдуть на підвищення. Чи ви про щось подібне думаєте?
Не думаю, у меня еще контракт год с «Динамо». Что будет дальше, посмотрим.
От матч з Шахтарем, чи залишається в ньому ще якась інтрига, чи буде він такою чисто вже формальністю?
Да я всегда говорил, противостояние с «Шахтером», даже товарищеская игра, это действительно праздник для всей Украины, все будут следить за этим матчем. И я не думаю, что кто-то будет играть спустя рукава, или «Шахтер» после игры в Севилье, или мы. Я уверен, будет бескомпромиссная борьба, и я надеюсь, мы сделаем все для победы в этой игре.
Сьогоднішнім матчем «Динамо» закінчило свої якісь турнірні завдання в цьому сезоні. Ну, тому що в Кубку не грають, чемпіонами стали, з Ліги чемпіонів дійшли до 1/8 фіналу. Якщо оцінити взагалі от рік «Динамо», Едуарде, я вважаю, що він блискучий. Вперше за багато років дійшли до плей-офф Ліги чемпіонів. Друге поспіль виграли чемпіонство. Але все рівно, от знаєте, якби, ну десь не вистачає чогось. От той кубок, він, ну якби, от знаєте, як ложка дьогтю, правда ж?
Не, ну, всегда, наверное, хочется большего. И, ну, по-моему, золотые медали. Что может быть еще?
А і в ігровому плані, Сергію?
Ну, мне, наверное, как эксперту все-таки хотелось бы, чтобы «Динамо» в следующей игре, наверное, стало чемпионом. Мы обсуждали с «Шахтером» игру и все такое. Знаете, как болельщику, как эксперту, знаете, все-таки интереснее было.
Та там, я думаю, що...
Рановато закончили. Ну, наверное, я больше шучу, конечно, я хочу поздравить «Динамо», но
Я пам'ятаю, що коли «Шахтар» став кілька років тому, до 2011 році, здається, чемпіоном перед протистоянням з «Динамо», і тоді згоріли 0-3, вже ніякої мотивації там особливої не було. Пам'ятаєте, Шевченко ще такий гол забив п'ятого, за комірець закинув, дуже гарно була гра, і «Динамо» виграло 3-0, і все, але ну ця гра...
тренер же пообещал, что будет биться.
Ну, я думаю, що, в принципі, в будь-якому разі буде битва, тим більше, знову ж таки, цікаве протистояння. І, ну, Луческу підігрів інтерес. Я думаю, що десь зачепив він футболістів київського «Динамо» на це все.